Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Волтер на базі. <laughs> Так що підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Ми йдемося. Сьогодні понеділок, початок робочого тижня. Заїхав на, на пікап, тут Канкакі, Ілліной, на junkyard. Тобто, я не знаю, що це, шрот, шрот колись називали нас там. Зараз маю тут забрати якісь трансмісії, але ще чекаю на пікап номер, то стою чекаю. Тут дивіться, який стоїть бусик модний. Це виглядає, що це тут американці розважаються, роблять такі гонки на виживання на цих бусиках. Ну і то один з них продається. Він вже так якби не їде, тому що морду розвалили. А так то стоїть така машинка тут. Робочий тиждень почався ще вчора, в неділю. Тому що мав сьогодні delivery трошки десь сто миль від ярди, але appointment був на восьму годину ранку. І вийшло так, що треба було їхати через е, Чикаго. Я так порахував, що якщо я навіть виїду шоста година ранку з ярди, то я можу не встигнути на восьму годину туди на то delivery. Бо Чикаго зранку трафіки страшні. То виїхав в неділю вечором, е, правда, теж ще вдома мав багато справ домашніх, то виїхав вже аж е, дуже-дуже пізно, вже десь там було по одинадцятій, то фактично вчора десь до півдругої години ще, ще їхав. Ну, і так е, почав, почав свій робочий, робочий тиждень з того, що вже ще робити не почав, вже, а вже замучений. Зараз оголошення. KALUSH TRANS шукає на роботу водіїв. Кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'ять три вісім шість шість нуль. Водій має бути з досвідом. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Зараз поки чекаємо на пікап номер, вигулюємо Волтера. Він тут бігає по травичці собі, шукає якихось тих коників-стрибунців. Тут он каділаки стоять. Реклама, що вони скуповують всякі такі машини. Ну і Volvo стоїть. Volvo вже своє від'їздило. Тут стоїть для, для реклами. Зголоднів всю поїсти. Їм горох з ребрами, капусту квашену. Все від Віталія. <laughs> Там їм їм, я собі згадую, треба було зняти відосик, щоб люди знали, що можна замовляти, їсти. До речі, горох так само український, від нашого українського виробника. Так що, кому цікава нормальна їда, смачна, то телефонуйте Віталію, номер телефону буде внизу під відео. Мене вже завантажили, так виглядає вантаж. Ящики. Пише, що тут трансмісії. Тобто, я так розумію, що це все запчастини від трансмісії. Як? Ну, вони ті, що пішли на, на металобрухт.
І все, це все я зараз везу в Ohio. Приїхали з Волтером на delivery в Ohio. Вигулюю Волтера, він тут собі знайшов чиюсь нору. Тут конкретний звір якийсь живе. <laughs> Волтер цілу голову туди може запхати. Так що зараз щось будемо полювати. Але цих рухів <laughs> з полюванням тут мені зараз точно не треба. Завантажився в Ohio, зараз доїжджаю до Індіани, то дивіться, яка злива. Перед Форт Вейном. До речі, сьогодні, верніше вчора, сьогодні, там ще завтра, то такий досить серйозний шторм іде по, по всій Америці. Ну, тут центральна частина і той бік узбережжя, там де Флорида, з того боку, там так само торнадо. Зараз тут я попав в зливу, але це ніби кінець цього шторма, цього е, великої хмари. Основна хмара там е, пішла на Мічиган і наверх Канади, а тут е, тільки краєчок. То я так подивився по карті, то в мене зараз буде десь хвилин десять-п'ятнадцять е, доща, потім проїжджаю Форт Вейн і вже там далі має бути нормально сухо. Знову пригода. Е, приїхав вчора на компанію, тут е, розвантажився. Е, вночі було delivery в першій ночі. І отам он стоїть truck мій, там його видно. Зупинився зразу на виїзді з компанії, попри дорогу, на компанії сказали, не можна стояти, поїхав там, став на дорогу і спав. Зранку подзвонив диспетчер, що є вантаж, що можна їхати на пікап. І я заводити truck, а він не заводиться взагалі. Просто капець. Не знаю, що сталося. А тут дивлюся, є якась заправка непонятна. Може, то воно більше як е, щось таке, що колеса ремонтують. Йду туди, зайду, запитаю, чи в них є цей десь starter fluid. Щоб можна було пшикнути і попробувати завести тим ефіром, як його називаєш. Зараз подивимось, що все буде. Зараз коротке оголошення для тих, хто цікавиться туризмом і проживає Англія, Ірландія. В понеділок, дев'ятнадцятого серпня, сьома година вечора за Лондоном, буде відбуватися безкоштовний вебінар по туризму. Дуже багато корисної інформації, як воно там працює з середини, як працює ця компанія, організація.
Всім рекомендую, хто живе в Англії, Ірландія, навіть для себе просто собі перейти і подивитися. Посилання на вебінар буде в Олі, на Олін інстаграм буде посилання внизу під відео. Переходьте на її інстаграм, пишете їй, і вона вам далі там вишле всю інформацію, яку вам треба. Так що переходьте, я думаю, вам буде цікаво. Все туди до тої шапи, вони кажуть, нема в нас. Ех, муха дурний йшов. Зараз буду йти пробувати так заводити. Не знаю, що з того вийде. Така ручна підкачка. А там вона. Перед фільтром. Зараз буду пробувати нею помпувати солярку. Чи поможе, чи ні. Але насправді це дуже дивно. Тому що раніше з такого з цією машиною не було. Так, підкачав цією помпочкою. І все, вроді би, трак вже завівся. Насправді дуже дивно, тому що, як я вже казав, такого раніше не було. Цієї ситуації. Все, машина. Машина завелась нормально. Все, тепер вже можна їхати. Що був за прикол, непонятно. Але будемо за цим слідкувати зараз. Зараз треба виїхати з цієї компанії, об'їхати її знов цими полями. Їду на пікап. То мене flatbed обігнав, обігнав, дивіться, яку каменюку тяне. Так буде виглядати ваш countertop на кухні. Приїхали на пікап, Волтер свої процедурки проводить собі. Чихається, бігає. Вольво стоїть. Е, трошки хотів розказати, тому що передивився своє відео. І не сильно там я розкрив проблему, чого Вольво заїхало на шапу. Е, було так, що там засвітився check engine. Е, ну і вібрація була, але вібрація вже була вона так досить довго, там останніх, напевно, пару місяців. Просто вона була там деколи з'являлась, деколи пропадала. Е, вона так була нестабільна. А вже останні рази, як останні пару тижнів, вона вже така ставала досить сильна. Ну і вже в, десь в районі середа, четверг засвітився check engine на шостий інжектор. А вже коли воно все засвітилося, то я вже погнав трак на шапу і вже знали, що шукати. Тому що до того ми провіряли інжектора, вони лили нормально.
Ну, і до них та якби претензій не було, а та вібрація, не знали, звідки вона береться. Що все вилізло, все зремонтували, і тепер трак є нормально. Тільки те, що сьогодні зранку щось не хотів заводитися. Ну це подивимося. Це вже якась інша проблема. Приїхав на пікап в Кентаках. Це вже буде вантаж, який я зараз забираю звідси і везу на Вісконсин. І на цей тиждень вже буде спокій, я так думаю, з вантажами. Будуть мені вантажити таке сміття. <laughs> Це не сміття, це ну, прикраси коло хати, підсипати під дерева, що там не росла трава і так далі. І знову буду їхати на Менардс, там, де я два тижні тому в п'ятницю завис на цілий день. Маю надію, що цього тижня вже так не буде. Зараз покажу одну штуку, тому що мене тут завантажили на задню вісь забагато. Ну, верніше, там не забагато, просто це все можна менеджнути, але треба, треба зараз стати і слайдувати колеса. Я вже раз зважився, тут записав свою вагу. Спереді десять шістсот сорок, Drive Axle сорок один дев'ятсот сорок і загальна сімдесят сім сімсот двадцять. Тобто в мене тут тридцять щось там, тридцять одна тисяча паундів, а тут в мене тридцять п'ять сімсот. Треба пересунути трошки вагу. Е, вантаж в мене закінчиться десь там, я тут трошки забагато пересунув, треба колеса відсунути приблизно де там, там до мене закінчиться вантаж. І, по ідеї, все мало бути би добре. Затягнув пальці всередину. Зараз будемо переїжджати трошки. Головне не переборщити. Тепер вже все закінчиться, напевно, там, де би мало бути. Подивимося, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. На тринадцять йде. Зараз будемо бачити, що, що робиться. Це то, про що я вже розповідав в одному з попередніх відео. На компаніях дуже часто є такі ваги. На дуже багатьох компаніях. Вже багато разів заїжджав на такі ваги на компаніях, і ти, це дуже добре, тому що ти точно знаєш, яка в тебе вага, коли ти заїжджаєш. А там є маленький, маленьке таке табло. Зараз воно показує одинадцять тисяч паундів.
А тепер ми заїхали, то в мене там, виходить, було одинадцять, то зараз тридцять три чотириста двадцять. тридцять три чотириста двадцять це добре, тому що е, одинадцять віднімаємо від сорок чотири, ну і маємо те, що там лишається, ні? А максимально дозволена вага тридцять чотири. Якщо у нас тридцять три чотириста двадцять, це дуже добре. Тим більше на Drive Axle вага то зміниться, коли ми будемо... Вага зміниться, коли ми будемо їхати, тому що солярки буде ставати менше і ще буде менше важити вперед. Загальна вага сімдесят сім. І зараз вже для того, щоб не робити математику, просто зупиняємося тільки задніми колесами на трейлері і йдемо дивитися, що там робиться. Бачите, я з'їхав траком з ваги. Тут лишились ті вага, це червоне, і там лишились тільки задні колеса на трейлера. І тут ми бачимо вже точну вагу, яка в нас є на трейлері. тридцять три сто сорок. Ми якраз ідеально відслайдувався. одинадцять, тридцять три чотириста і тридцять три сто сорок. Все. Повністю легальні. Їдемо в Вісконсин. Е, що, приймаю сьогодні вітання цілий день. У мене сьогодні день народження, дуже-дуже приємно, багато підписників написало, багато друзів. <coughs> Всі друзі передзвонили. Хто передзвонив, хто написав. Багато було різних побажань, і було багато побажань, щоб в Україні був мир. Я дуже дякую всім за вітання, тому що це приємно і, ну, і воно важливо, тому що коли тебе вітають, значить ти не байдужий. І завжди приємно, коли тебе вітають з днем народження. Тому всім дякую. Е, якщо хтось хоче мені зробити подарунок, то задонатьте на якийсь дрон або ще на щось, то, що потрібно зараз хлопцям на, на війні. Мені буде від цього в три рази приємніше. Зараз з Матвієм купили піцу, їдемо додому, будемо святкувати. Так, так як в мене був е, вчора день народження, е, сьогодні вирішив собі зробити подарунок на birthday. І приїхав тут е, до таких приємних людей е, купити свій подарунок. Як можете поняти по серйозному гаражу, по кольору гаража і то все, е, сьогодні купляємо е, мотоцикл. Тут стоїть наш мотоцикл Костя. Костя на своєму. А я вже на своєму, я вже купив. Тут вже всі мої документи.
Коротше, дві тисячі восьмого року Harley Davidson.
Over there you don't see this line.
сто, сто п'яте anniversary.
Line like indicator show which brake is so
Супермодний мотик.
So
І за доступні гроші. Так що сьогодні ми це вже все купили.
this side,
Зараз його забираю і їду додому.
thing. Maybe another fix, but I'm not sure.
Я вам покажу, як це все виглядає.
Як він стоїть три
Це чоловік, в якого я купив Harley сьогодні.
дуже класно.
Він перший власник цього, цього мотоцикла, він купив його собі в дві тисячі восьмому році. І він тепер його продає і навіть трошки так хоче плакати, тому що то як його дитина, він його любив. Беріг, шанував. І, ну, воно відчувається, мотоцикл в такому досить в шанованому стані. Коротше, зараз будемо трохи розказувати пару слів, тому що вчора пригнав Harley, стоїть тут. Е, Ігор сьогодні теж покатався, я сьогодні катався, вчора проїхав сюди з цього, з Джоліта. Півтора години майже дорога зайняла. Коротше, мотоцикл дуже сильно сподобався. Реально класний апарат. Дуже радий, що його купив. Більше про мотоцикл розкажу вже в наступній серії. Поки що такі загальні враження. Собі там по-, почитаю його характеристики, тому що прикол Harley, що вони не кажуть, скільки в них коней. Через те, що в них мало коней, вони так якби цю, цю інформацію приховують, вони кажуть, скільки там торку і так далі. Але так то мотоцикл унікальний. Це сто п'яте anniversary, тобто Harley було сто п'ять років, коли вони випустили цю модель. Е, Ігор, як ти сьогодні катався, як тобі?
Бомба.
Бомба. Тут по вулиці дали, то капець, грокотить страшно дико. Я не знаю, мене сусіди почнуть ненавидіти. До цього я був спокійним тихим сусідом. <laughs> Тепер купив Harley і роблю шум на всю вулицю.
Не зовсім.
Але нічого. А?
З того часу, як Челенджера продав.
А, в мене ще був Челенджер, то я теж шуму робив. Але Челенджер він таке. Ну, таке. Це іграшки треба, треба <laughs> мати і ними, ними час від часу себе балувати. На фестивалі знов продають прапор.
На З С У. Тому сто п'ятдесят доларів. Хто готовий дати більше? Не соромно.
двісті!
двісті.
двісті п'ятдесят!
двісті п'ятдесят. О, ви активізувались. Мужчини готові двісті п'ятдесят.
Зараз купимо трохи.
Хто готовий дати триста?
А?
триста доларів. Мужчина, ви крутий.
А?
Мужчина в окулярах. Готові дати триста п'ятдесят?
Даю!
триста п'ятдесят. Ось цей мужчина в чорній футболці. Подумайте уважно. чотириста. Я бачу по ваших очах, хочеться, хочеться. Я бачу, дівчата збоку такі, хай буде сьогодні кави нам не купують.
Прапор. Прапор.
Тому готові за чотириста. Давайте, він, він не радить, він, він не питає, чи можна купити, бачу, бачу, хто голова в сім'ї. Тому давайте так, друзі, поки що там триста п'ятдесят. Готові дати чотириста? Ще не готові, добре, можливо, тут хтось готовий. Давайте так, друзі. Можливо, перший чоловік, який піднімав руку.
триста п'ятдесят доларів на даний момент. Хто готовий дати більше? Де? Я не бачу. Якщо ви піднімаєте руку, давайте активніше. Хто, хто, хто? чотириста. Мужчина вже сам собою торгується.
Тут хлопець дає чотириста.
Давайте, чотириста доларів. Хто готовий дати більше?
Та, вже йде нормальні торги.
чотириста доларів. Не соромимось, можливо, хтось тут позаду, бо я можу не бачити.
Щось е, скромно. Того разу, як тут був фестиваль, я купив прапор за сімсот доларів.
Можливо, хтось на ярмарку. Ви, ви кажіть, ви кажіть, мужчина за
Іване, я пропоную, знаєш, яку авантюру?
Я знову пропоную.
Всіх тих людей, яких ти запам'ятав, які готові дати чотириста, триста п'ятдесят, триста і двісті п'ятдесят доларів, розіграти для них чотири прапори одразу.
Як?
Якщо ти бажаєш підняти ставки ще вище.
Давайте так. Давайте так, добре. У нас є декілька людей. Ви готові дати чотириста? І там. Я просто кажу, якщо ви і ви дасте по чотириста доларів, ми даємо вам двом прапори. І там, і там будуть прапори. І там чотириста, і тут чотириста. Готові так? Ну п'ятдесят доларів це не є велика ціна.
Давай, давай!
Якщо готові, то через те, що ви перші, ми даємо вам. І там мужчина, який ось цей чотириста, і ви будете мати свій прапор за чотириста. Готові? Все залежить від цього мужчини.
Леся, купляй прапор.
Дає до чотириста?
Купляй прапор.
Дає. Давайте оплески цьому мужчинам, ваші аплодисменти.
Вони дають чотири прапори.
І аплодисменти Івану, який вибиває кожен долар для наших Збройних сил.
Маєте бажання піднятися на сцену, чи сюди вам принести? Так двом даю. Давайте ви за п'ятсот. Берете за п'ятсот? Я бачу по ваших очах, що ви готові. Давайте ви готові. Що? А я ви чотириста ви бажаєте. Давайте п'ятсот. Обирайте, який прапор вам більше подобається. Ось це. Дякую вам. Ваші аплодисменти. Зараз до вас організатори підійдуть. Ще раз поаплодуємо, будь ласка. Дякую вам. Другий прапор. Дійсно, чоловік насправді жарти жартами, але це...
Минулого року я тут купив прапор за сімсот доларів, коли тут було всього п'ятдесят чоловік.
Це круто. Давайте поаплодуємо. Насправді, жарти жартами, але це заслуговує великої поваги. Дякую вам дуже, дякую за ваш донат. Щиро, щиро дякую. Ну і давайте останній прапор. Це від кого, Ліля?
сто дев'ятий окремий гірсько-штурмовий батальйон.
Так, гірсько-штурмовий батальйон.
Е, зараз е, той прапор, який я сьогодні купив, буду пробувати чіпити до Harley тут збоку. Буду їхати і так буде класно йому розвиватися по дорозі. Думаю, буде круто капець. Що, прапор доїхав нормально. Класно я причепив. До речі, на світофорі зупинився, чекав на зелене світло, під'їхала жінка збоку стала, відкрила вікно і каже: "Слава Україні". Так що, слава Україні, хлопці.